Минуло 3 роки з моменту ескалації війни Росії проти України.
Заїхала колона руських танків. Кричали, що ховайтеся, або будемо стріляти.
Це було жахіття якесь, гради всю ніч, ці світлові снаряди.
Саме опасне – це танк. 2 секунди ми не співаємо, навіть не заховатися, нічого.
Всю улицу убили. Это мир Путина, который он хочет сюда принести.
Це був важкий шлях втрат, руйнації і страждань.
Люди живуть по підвалах.
Страшный сон длиною в неизвестно сколько это вот все.
Ось у цьому будинку живуть діти, яких ми будемо забирати. Он сюди прилетіла авіабомба.
За время войны 5 попаданий было по нашему храму.
Попадание в храм церкви Святая Троица.
Заїхало приблизно 20 автівок на територію церкви, на територію наших домівок. Б'ють кувалдою ці вхідні двері. Перше питання було таке: хто для вас Путін? Це дьявол чи це янгол?
Підняв наскільки міг руку, подивився, зрозумів, що однієї точно немає, не знаю, що з другою. Це було таке правдиве випробування моєї віри.
3 роки війна розділяє сім'ї, нищить міста та села, вкриває українську землю вирвами від ракет і свіжими кладовищами під блакитно-жовтими прапорами.
Сильнейший взрыв. С левой стороны спальня наша была. Ничего нет, улица, видно только и все. Я тогда еще не осознавал, что Анечки больше нету.
Нашу квартиру знищили повністю. От, туди було 4 прильоти і нічого не залишилось взагалі.
Остався один димоход був. Та пам'ятка зруйнована і вщент знищена, вона ніколи не відпустить.
Пролунав величезний вибух, встигла лише тільки впасти на землю, а от від будинку залишилося те, що ви зараз бачите.
Все, що люди довгими роками працювали, здобували, все зруйновано. Нема нічого.
Все зривається над головою. Ми удивлялись взагалі, чому на нас кидають бомби, якщо ми тут всі цивільні.
Я открываю глаза, я вот так вот у себя в ногах вижу девочку, у нее дырка в голове.
Я смотрел на землю, просто все усеяно трупами.
І діти питають: мамо, це ж рука, а це що? Це людина?
Саме найважче – це поховання людей, поховання військових. А ще коли вони молоді хлопці чи дівчата.
Сотні могил, сотні вбитих українських чоловіків, батьків, синів, Ось ціна нашої свободи.
3 роки без сну, їжі, простих побутових речей, світла та тепла. Кожен українець стикався із чимось із цього списку.
У нас авіабомбу скинули, і почалося страшилище, від якого ми весь час були в підвалі.
Нам було страшно ще в підвалі сидіти, і ми не розуміли, чи день, чи ніч.
У нас была очень сильная проблема с питьем, с едой. Мы ломаем трубу, которая была замерзшая. Она была ржавая вода, но на тот момент было уже все равно.
Це дуже важко.
Попри смертельні випробування, український народ показав усьому світові приклад неймовірної мужності та стійкості.
У часи великих потрясінь завжди постає питання єдності та згуртованості.
Ми разом, ми єдині у прагненні захищати нашу незалежну українську державу, наш спільний дім.
Яке ми так разом об'єднуємося, і діаспора, Європа, Америка, різні континенти і Україна, для того, щоб разом молитися.
Ми тут дійсно б'ємося на стороні добра для того, щоб весь світ взагалі не впав в абсолютну темряву.
Бо зараз ця точка на планеті, точка опору. Україна – це як східний форпост всієї західної християнської цивілізації. Тут б'ється серце свободи.
Об'єднавшись проти зла, українці довели, що їхній дух неможливо зламати.
2 года мы проводим богослужение на улице. И неважно, снег, дождь, ветер, люди приходят, мы ни одно служение не отменили.
Бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки. Амінь.
Люди до церкви пішком ходять за 7 кілометрів.
Ось шатер нам дали на користування. Це наша церква.
Пам'ятаю, в пік один із протестів, мабуть, зібрав майже 7 тисяч людей. Люди лягали під танки з прапорами. Вони побачили нашу таку мощну позицію. Вони нас бояться. Вони бояться євангельських християн. І саме за цього, я думаю, що так відомо сильно повіджимали всі церкви, позабирали будівлі. Саме за цього, що вони бачили активність церковних діячів.
Щодня українські воїни віддають своє життя в боротьбі за найвищі цінності – свободу, право вибору, ідентичність.
Що вам дало сили пережити втрату сина?
Віра. Тільки віра. Ті, хто віддав своє життя за інших, вони з Господом.
И я не понимаю, как можно быть неверующим на фронте. Честно, я не понимаю этих людей, вот, которые выполняют задачи типа наших и остаются неверующими.
Як війна тебе змінила?
Я, наверное, більше Бога почав відчувати. Всюди, де б я не був, він сохраняв моє життя.
Там недольот, там перельот, там 100 метрів. Я таки думаю, що це все якось хтось десь там на нас дивиться якось.
І в цих битвах вони покладають надію не лише на власні сили. У найтемніші часи українці повертають свої серця до Бога.
Починаєш розуміти, як важливо молитися. <laughs> Тут ідуть надії тільки на молитву, на Бога. Ну, отак. Я думаю, навіть саме серйозні атеїсти в це время <laughs> починають молитися Богу.
Під час бойових дій, коли чоловік стоїть і дивиться смерті в очі кожен день, виникають ті питання, які в цивільному житті часто не виникають. А що далі після смерті? А що зі мною відбувається? Якраз капелан може дати відповідь на ці питання і налаштувати душу, тому що перемога залежить не тільки від якісної зброї, а від стану духа.
Знаєте, є навіть підрозділи, які без молитви капелана не йдуть в бій.
Коли нація стає на коліно перед Господом у молитві, ця нація ніколи не стане на коліна перед любим ворогом.
Тому головною метою присутності TBN в Україні стала саме духовна підтримка. Створений каналом контент несе в собі послання Ісуса Христа, послання любові та надії.
Христос продовжує спасати людей. Христос продовжує розв'язувати найбільші проблеми людини. Христос сьогодні є нашим примиренням між Богом і людиною.
Кожна програма містить біблійні істини, що стають джерелом натхнення та підбадьорення для глядачів перед обличчям щоденних викликів.
Ціна була життя Творця, віддане за долю, за життя людини, творіння. І мене це захоплює. Я починаю усвідомлювати, що той Бог, який настільки мене полюбив, не може мене кинути на призволяще.
Кожне відео – це своєрідний маяк віри, що допомагає триматися в найстрашніші часи. Через наше мовлення тисячі українців щодня отримують необхідну моральну та духовну підтримку, аби гідно долати труднощі та протистояти ворогу.
Правда переможе неправду. Добро обов'язково переможе зло. Бо Христос, який прийшов в цей світ, покорився, взяв тіло людини. Він сказав: я переміг цей світ. Не бійтеся.
Любов є вічна, правда є вічна, і Господь є вічний. Зло тимчасове, і його історія добігає до кінця.
Канал TBNUA став своєрідним духовним пунктом незламності, до якого долучилися вже понад 100 тисяч глядачів.
Ми всі усвідомлюємо, що кожного дня люди гинуть без Бога, і принаймні маємо дати їм шанс на те, щоб врятуватися від пекла і бути зі Спасителем на небесах.
Крім потужної духовної підтримки, TBNUA здійснював в Україні справи милосердя.
В цей час страждань та випробувань для нашої країни Кожен з нас може проявити свою віру в Бога у справах милосердя.
Це подароване людям тепло, дрова та пічки, їжа, одяг та медикаменти. Це літній відпочинок та свята для дітей, чиє дитинство скалічила війна.
Бог так, говорить, що треба всім, всім, всім любити один одного.
І сьогодні у нас буде чудове свято, і ми раді, що сьогодні ми проведемо цей час разом з вами.
Привезли дуже багато подарунків вам.
І для діточок, і для інтернату.
Так, і діткам кожному буде, і в школу будуть подаруночки.
Багато людей зараз виживають. І не кожна сім'я може купити дитині все, навіть те, що треба для школи.
Я дякую вам, що ви дали цю допомогу діткам. Вона була їм потрібна.
Не кожна мама може собі дозволити зібрати необхідну кількість шкільних предметів.
Я благодарна за продуктові набори, які ми отримали, за сладкі подарунки для дітей.
Це дуже для мене, ну, хороша, як би так сказати, підтримка, і мені аж прямо на душі стало легше. Дякую. Дякую.
Це подорожі до небезпечних зон, аби полегшити життя людей, які мешкають там.
Зараз ми йдемо на Бахмутський напрямок лікувати хлопців, які на позиціях виконують майже без зміни свої обов'язки щодо захисту нашої батьківщини.
Дякую хлопцям, стоматологам, які приїхали до нас.
В таких польових умовах ми ще зуби не лікували.
Живемо майже в полі, лікуємо вночі.
Без віри людина не може. Господь один. На нього тільки уповаємо. І на добрих людей, щоб він своєю вірою, своєю любов'ю через людські руки нам допомагав.
Щиро дякуємо тим людям, які співчувають нам, і які не забувають, що ще в таких прифронтових селах живуть люди і потребують допомоги.
Дай вам Боже, щоб ви могли ще працювати і допомагати таким людям, як ось ми.
Сьогодні TBNUA є частиною боротьби усієї України проти зла. Наше поле бою – серця і душі. Наша зброя – молитва та Біблія. Наш щит – сам Господь.
Великі випробування дійсно нас вдосконалюють як християн. І залежність наша від Бога, вона стає справжньою.
Щоденна духовна підтримка дає людям сили та надію в цій боротьбі. Тому наша місія така важлива. Тому ми маємо і надалі нагадувати людям, що в найтемніші часи Бог поруч. Його вірність незмінна, Його сила безмежна, Його любов всеосяжна.
Ми прагнемо донести кожному українцеві, що навіть у темряві війни треба завжди пам'ятати про Божу любов та підтримку.